Вітаю, друзі! Сьогодні 23 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії Петро Олещук, політолог, науковець, викладач. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
І ми сьогодні, друзі, спробуємо розібратися, що ж привезли Рустем Умеров і Гнатов, начальник штабу, із Флориди, із переговорів. Ну, принаймні, попередньо було заявлено дуже схвальні оцінки про те, що переговори конструктивні, і про це заявляли всі три сторони: українська, російська, а також і сторона Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Зеленський зустрівся із Гнатовим і Умеровим, опублікував фото. Вони доволі там почуваються, я бачу, ну не те, що не скажу весело, але суму на їхніх обличчях нема. Фото я взяв із офіційних джерел, які публікував президент. Ну і він сказав, що заслухав доповідь Умерова, Гнатова по результаті зустрічі. Каже, детальна доповідь була проведена, продуктивно працювали з представниками Трампа, і він говорить про те, що на сьогоднішній день є драфти документів, кількох документів. Зокрема, є документи щодо гарантій безпеки, відновлення і базова рамка для закінчення цієї війни. Ну, виглядає так, нібито, пане Петре, що ми кудись там рухаємося, бо президент каже, що кожен раунд перемовин додає забезпеченості українським інтересам, і саме так конструктивно ми продовжимо цю роботу. От як треба розуміти президента? Переговори успішні, вони, я так розумію, тривають і можуть закінчитися позитивно для України. Якщо так, то коли? Якщо ні, то чому?
<clears throat> Ну, знаєте, тут яка найбільша проблема? Вона, в принципі, нікуди не поділася. Найбільша проблема, що переговори тривають між Україною і Сполученими Штатами. І ми, в принципі, можемо домовитися зі Сполученими Штатами. Починаючи із березня цього року, Україна домовлялася із Сполученими Штатами неодноразово і напрацьовувала якесь спільне бачення, якісь чергові спільні драфти. Проблема в тому, що це існувало паралельно із реальністю, в якій існували переговори між Сполученими Штатами і Росією. І поки що я не бачу, щоб ці реальності між собою якось перетиналися. І оцей обстріл території України, який здійснила напередодні Різдва Росія, ну, як на мене, це теж достатньо показовий сигнал, що типу ми там нічого не знаємо, ви там домовляєтеся, а ми тут, у нас якби тут своя історія з усіма відповідними наслідками. Тому з високою долею ймовірності можна сказати, що цей процес заради процесу завершиться наступним. Україна і Сполучені Штати узгодять якийсь план, Значить, цей план одержить американська делегація. Віткофф і Кушнер поїдуть знову до Москви. Їх там пригостять ікрою, протримають в передпокої Кремля десь години 3-4, потім запустять до Путіна. Путін їм прочитає чергову лекцію про історію і скаже, що це все, що ви привезли, воно, звичайно, дуже і дуже цікаво. І ми, звичайно, готові це все опрацювати, але от у нас є відповідні вимоги, і от вони незмінні. Так що, будь ласка, приймайте наші вимоги, а ми вас за це, там, значить, там, сотні мільярдів там, сотні мільярдів там, передайте, будь ласка, товаришу Трампу, значить, що ми його дуже любимо і шануємо. От, будь ласка, ще його портрет, от, будь ласка, там, діжка червоної ікри, там все передайте. Але от наші вимоги, от вони є, ви їх якби знаєте. Так що, будь ласка, поїдьте назад і поясніть українцям, що ці вимоги треба виконати. І все почнеться по черговому колу, як ми це вже бачили раніше неодноразово.
Окей, в такому разі, пане Олеже, як розцінювати заяви Зеленського? Це компліменти на адресу Трампа, чи це просто гра в переговори?
Дивіться, <clears throat> я думаю, що для того, щоб зрозуміти сутність всього, що відбувається, треба згадати про останнє інтерв'ю, яке дав Буданов. Воно, звичайно, не є, ну, скажімо так, не можна сказати, що Буданов якийсь там розкрив страшні таємниці чи вскрив карти і так далі.
Угу.
Але, в принципі, якщо достатньо обережно підійти до і виважено підійти до того, що він сказав, то мова там, по суті, про наступне. Україна зберігає певний рівень залежності від Сполучених Штатів. Суттєво нижче, ніж, наприклад, рік тому. Але ключові аспекти залежності України від Сполучених Штатів – це взаємодія в сфері обміну розвідданими. І про це Буданов говорить прямим текстом. Тобто це зйомки, система раннього попередження для України це важливо.
Угу.
Тому Україна не може, ну це вже я продовжую цей логічний ряд, тому Україна не може собі дозволити йти на якийсь розрив із Сполученими Штатами, із адміністрацією Трампа, як би нам не подобалося все, що вони роблять. Ми мали відповідні приклади, що коли, ну, ми якби розуміємо, в принципі, до чого воно все йде. Ми розуміємо, українська делегація розуміє. Підозрюю, що навіть і Марко Рубіо розуміє, тому, знаєте, останнім часом дуже так старанно від цього процесу дистанціюється. Я казав на іншому каналі, що ці всі зливи, яких останнім часом багато в американських ЗМІ, про те, що там Рубіо конкурує із Віткофом, що у них там непорозуміння, що вони один одного не розуміють. Я підозрюю, що це зливи від самого Марко Рубіо, який таким чином дистанціюється від даного процесу.
Відповідно, задача України показати, що не ми винуваті у тому, що Путін не хоче укладати миру.
Мгм.
При цьому не вступаючи в пряму дискусію з Сполученими Штатами, тому що це марна справа. Ну, ти почнеш їм пояснювати, одразу там чергова істерика у Трампа, чергова істерика у Венса і так далі, і тому подібне. От тому така, знаєте, гра, це, знаєте, це більша мірою, як на мене, нагадує певне театралізоване дійство, аніж змістовні переговори. Тому що, повторюся, от переговори реально позиції сторін не наближають. Тому що Росія ні в чому не йде на поступки.
Мгм.
Ані на крок, ані на міліметр. Відповідно, те, що казав Марко Рубіо на початку ще своєї діяльності, що там мир, це коли там обидві сторони невдоволені, там всі повинні поступитися. От в чому поступається Росія? В чому?
Мгм.
От вони скільки разів їздили там в Москву, скільки там Віткофф туди їздив, скільки він там цих самих їв біляшей, посікунчиків і ікри, скільки він зустрічався з Путіним. Він хоч в чомусь Путіна переконав?
Ну, ми не знаємо, пане Петре.
Мінімально.
Ну, ми не знаємо про це. Путін нічого про це не говорить. Команда Путіна про це нічого не говорить. Так само, як ми не знаємо, до чого.
Ну, ми можемо, ну, у нас же багато.
Слухайте, пане Петре, ми ж не знаємо, до чого домовилися Зеленський із Трампом. Ну, умовно, команда України та США. Ми не знаємо. Є лише заяви. Це наші здогадки, як на мене.
Дивіться, ми, звичайно, не знаємо, але є 28-пунктний план, є заяви, які роблять росіяни, є заяви, які роблять, знову ж таки, офіційні представники російської дипломатії від Рябкова і до Лаврова.
Мгм.
І там ніякої зміни немає, включно із заявами самого Путіна. Ну, суто логічно можна припустити, що якщо ти якби до чогось готуєшся, то ти якимось чином це відображаєш в своїй офіційній позиції. Якщо ти повторюєш одне і те саме,
Ну, вони заявили, що на Європу готові не нападати, юридично закріпляться.
це не зміна позиції. Вони це, в принципі, говорять давно, і якби їм це не важко.
Юридично навіть законопроект готові голосувати.
Так, а це норми, це от положення цього самого ультиматуму 21-го року, що там врегулювати всі відносини, після цього там деескалація, там постійні там зустрічі, спільні там комісії, відновлення довіри і так далі. Це ультиматум 21-го року. Вони від цього ультиматума не відійшли ні на міліметр.
І в чому тоді полягає смисл місії американської делегації? Ну, очевидно, його немає. Але сказати про це прямим текстом американцям не можна. Бо вони там дуже такі самовпевнені, самозакохані, дуже люблять ображатися і розказувати потім, які в Україні всі невдячні.
Мгм.
От, але тим часом, ви ж знаєте, ну от, ми з вами прекрасно розуміємо, що вже після Нового року в Америці будуть в розпалі передвиборчі кампанії.
Так.
І там є один такий дуже цікавий момент. Купа конгресменів-республіканців не будуть балотуватися повторно. Що це означає на практиці? Це означає, що вони знають, що вони ці вибори програють.
Мгм.
Тому вони не хочуть вибори програвати, вони краще підуть, там потім будуть працювати лобістами, залишаться в політичному істеблішменті, а отак просто йти і програвати вони не будуть. Хай краще хтось інший йде програє.
Мгм.
Значить, і я думаю, що в республіканській партії з нового року почнуться достатньо веселі і цікаві процеси, тому що їм треба буде думати, як, власне кажучи, з цієї халепи вилазити і що для цього робити. І, чесно кажучи, щось мені підказує, що цей золотий флот лінкорів Дональда Трампа навряд чи їх від цього порятує. Тому що будь-який ідіотизм все ж таки має свої межі.
Пане Петре, а як тоді можна розцінити на тлі, як ви кажете, ну, доволі песимістичної картини, за вашими міркуваннями в переговорах про замороження війни, завершення війни, я її називаю замороження, заяви окремих європейських політиків, ну, яких стає все більше і більше і більше, які говорять, ну, Росія не збирається нападати на НАТО, ніякої великої війни не буде, про це говорить вже міністр оборони Німеччини, президент Фінляндії, ну, до цього списку я додав би Італію, в тому числі британці вже почали говорити, не чіпаємо заморожені російські активи, Болгарія, Мальта, Словаччина. Той же самий Макрон уже хоче їхати до Франції. Що змінюється? Чому вони таким чином фактично зараз змінюють свою риторику і підіграють Трампу в його мирній ініціативі? Чи, можливо, я неправильно це розумію?
Ну, такі от вони не можуть психологічно протистояти Сполученим Штатам. Це якби вихована, знаєте, вихований за десятиліття умовний рефлекс європейських політиків. Ніколи не входити в суперечність із президентом Сполучених Штатів і з американцями. Так що вони всі дивляться на Сполучені Штати і якби і відповідним чином і діють. І говорять те, що з їхньої точки зору від них чекає, щоб говорили, вони чекає саме Трамп.
Це про підтримку мирної ініціативи Трампа, чи це про примус України там до чогось домовлятися? Чи це просто...
Це про ховання голови в пісок. Це про страусину позицію.
Ну, окей, я ті чую, як тоді розцінювати візит Макрона, який планується до Москви?
Ну, він поки не планується.
В адміністрації Макрона.
Вони ще довго, довго поговорять по телефону. Ви впевнені, що
Ну, окей, добре, поговорять по телефону, ну це контакти. Макрон говорить, ми маємо виступити за діалог із Росією, нащо нам ці посередники?
насправді позиція Макрона, якщо абстрагуватися від якихось наших емоційних оцінок, вона правильна. Правильно. Чому? Ну, що доброго від того, що американці з росіянами перетирають на двох всі питання, ділять гроші, ділять Україну, ділять майно, ділять все, а Європу ставлять перед фактом. От ми тут домовилися, а ви там стільки-то сотень мільярдів фонд відновлення там даєте, там те там розміщуєте, те там підтримуєте і так далі. Ну, це не зовсім правильно. І якщо, наприклад, американці не хочуть брати в цей переговорний процес європейців, ну, логічно, що європейці явочним порядком самі туди, як то кажуть, влазять з якимись відповідними пропозиціями. Це не означає, що це принесе якийсь успіх, тому що у європейців наодинці немає відповідної політичної ваги для того, щоб певним чином впливати на позицію Путіна. Але підхід, як на мене, абсолютно логічний, тому що якщо тебе американці хочуть виключити з переговорного процесу, чому ти повинен підкорюватися позиції Сполучених Штатів з їхніми власними інтересами, як вони там між собою ділять гроші? Ну, якщо там Трампу можна говорити з Путіним, чому не можна говорити Макрону? Так що тут, в принципі, воно то все логічно. Інша річ, до чого це призведе, чи призведе це до якогось відповідного результату? Я не думаю, що Макрон – це величина, яка зможе вплинути в нинішній ситуації на Путіна. Він його давно знає.
Пане Петре, але як тоді розцінювати, наприклад, ну, ви правильно говорите, що там Трамп намагається гроші ділити російські із Путіним, да, оці, що заморожені. А як тоді розцінювати позицію Європи, яка, ну, нам нібито допомагає, але не призупиняє торгівлю із Росією, об'єми торгівлі обчислюються десятками мільярдів євро. Той же самий Макрон, він активно закуповує у Росії скраплений природний газ і не лише продає його по Європі, ну, лише риби, наголошую, риби, Євроклір повідомляє сьогодні, європейці купили у росіян майже на мільярд доларів минулого року, 800 з лишнім мільйонів. Ну, це, як на мене, серйозна цифра, бо тут, знаєте, якщо ми там засуджуємо Трампа за його близькість із Путіним і взагалі путінським режимом, то Європа виглядає ще цинічніше, вона навпаки туди сплачує шалені кошти.
Ну, вона цинічніша, але вона, принаймні, якимось чином Україні допомагає. Трамп Україні ніяк не допомагає.
Так а як це нас рятує? Слухайте, вони нам допомагають, а Росії гроші перераховують.
А як нас це рятує?
І Росія на ці гроші нас вбиває.
Рятує дуже просто. Рятує дуже просто. Сьогодні відповідні фінансові установи, які займаються кредитним рейтингом, перевели Україну із рейтингу дефолту Рейтинг дещо вищий дефолту. Це прямий результат.
Ну, пане Петре, ну мені виглядає це дуже цинічно, нахабно і просто в мене слів немає.
А
Коли європейці, ви кажете, нам допомагають, вони тим же самим чином нас вбивають. Вибачте, вони гроші Путіну перераховують. Ну чим вони нам допомагають? Вибачте.
ну, дивіться, дивіться, дивіться. Ми ж з вами зараз не обговорюємо якісь, знаєте, оці там моральні принципи і все, що з цим пов'язано. Бо якщо ми зануримося в царину цих самих моральних принципів, то цей світ пора давно закривати, заколочувати дошками і, в принципі, забути про нього.
А чому?
І цей світ давно заслужив на ядерний апокаліпсис і тотальне знищення людства. Ну, якщо відверто, да? Але ж це ж не значить, що ми повинні до цього закликати і якимось чином цього очікувати. Європейці такі, які вони є. Значить, якщо порівняти, наприклад, відносини економічні Європи і Росії до 22-го року, різниця є. Ну, об'єктивно, вона є. Часткова переорієнтація енергетичних ресурсів є. Ну, це якби реальність, да? При тому, що треба ж зрозуміти, що відносини економічні оці між Європою і Росією, вони почали вибудовуватися не за Путіна і не за Єльцина, а ще за часів Брежнєва, коли оці самі почали будуватися газопроводи там і так далі, Німеччина почала підсідати на газову голку ще тоді Радянського Союзу, і потім це все дісталося в спадщину в Росії. Тобто це все формувалося не вчора і не позавчора. І, власне кажучи, оце економічний фундамент російської агресії за європейські гроші, ну це якби реальність, да, завдяки європейським грошам переважно. Ну, тому що у Сполучених Штатів з Росією не було таких економічних відносин, щоб за американські гроші Росія могла це все зробити. Ні. Це все, що зроблено в Росії, це за європейські гроші. Переозброєння армії, ракети, ці всі контрактники, це все гроші із Європи. І це якби реальність. І якщо ми порахуємо, то грошей зараз Європа платить значно менше. Ну, це знову ж таки теж реальність.
Просто, знаєте, медаль героя їм хочеться за це дати.
Але платить.
В лапках.
Я не кажу, що давати їм героя, ну просто інших партнерів у нас немає все одно.
Ну, звичайно, да.
Виживати за рахунок власної економіки Україна не може без зовнішнього фінансування, продовжувати боротьбу теж не може. От, при цьому, знову ж таки, це все вскриває такий достатньо очевидний фактор, що, виявляється, в Європі корупція є, її багато. Ну, тому що ці всі схеми, вони ж в тому числі ґрунтуються на корупційних моделях, тому що росіяни ж вони ніколи не заходять просто так. Вони заходять із відкатами, із можливістю заробити на цих відкатах. Вони досить давно зрозуміли логіку європейської політики, що європейські політики, ну, це якби достатньо специфічний клас, який там офіційно ніяких грошей не одержує.
А при цьому його достатньо легко корумпувати. От недаремно ж скільки вже канцлерів тільки Німеччини за от останні десятиліття росіяни корумпували. Де Шредер? Да? Що було з Меркель? Ну, все-таки, як на мене, є певна різниця, наприклад, в нинішній Німеччині. Я не ідеалізую Мерца, у нього достатньо багато проблем. Але якщо ми, наприклад, порівняємо політику Німеччини часів Мерца і політику Німеччини часів Меркель, Шредера, да? Різниця є? Є. І вона, як на мене, очевидна. Але от ми з вами очікуємо, що ці всі процеси в Європі, вони будуть відбуватися швидше, і воно якби логічно з нашої точки зору, ну, з нашої візії, тому що ми якби бачимо, до чого призводять економічні відносини з Росією і яку загрозу несе Росія. А з точки зору європейців це не так очевидно. У них там бомби не вибухають, ракети не прилітають. Там. І зараз, до речі, Росія веде, ну, недаремно ж за Європу насправді зараз точиться достатньо серйозна боротьба. І Росія розгорнула достатньо бурхливу інформаційну кампанію в стилі там не треба ніякої мілітаризації, там не треба витрачати гроші, гроші тільки на соціалку там і так далі.
Угу.
Навіть уже Грета Тунберг працює в цьому напрямку. Ну, це ж теж якби не випадково. Тому Європа на даний момент, це, знаєте, це не константа. Це, по суті, поле боротьби різних наративів, різних впливів.
Угу.
Є вплив США, є вплив Росії, є вплив внутрішніх сил, які претендують на суб'єктність Європи, які, на жаль, поки що, мабуть, занадто слабкі. Але вони є. Тобто ми, знаєте, з вами говоримо зараз не про кінцевий результат, а про певний зріз ситуації, яка була започаткована в 2022 році і кудись рухається, але прийти вона зараз може в різні напрямки.
Пане Петре. Пане Петре, от якраз я хотів вас запитати про кінцевий результат, тому що глядач, який нас дивиться, він, мабуть, ну я так думаю, задасть запитання нам. Окей, хлопці, ви сидите, розповідаєте, яка Європа хороша, погана, ми намагаємося об'єктивно аналізувати. Я погоджуюсь, що в нас інших партнерів на сьогодні немає. От такі гнилуваті, але є вони, да, ці партнери. Вони дають і Росії, ну, дають трішки і нам, щоб ми, вибачте, вижили якось. Але, ну, така перспектива українця не тішить. Тут в мене запитання, а який буде результат цього всього? Чи ми його ще будемо довго чекати?
Ну, знову ж таки, ми з вами обговорюємо систему, в якій багато параметрів. І від цих параметрів багато що залежить.
Ну так.
І від того, і куди ці параметри, от, ну, це вічна проблема політичного прогнозу. Тому що,
Ну, ми тут зараз, пане Петре, не про прогноз. Ми починали не випадкову розмову з вами, ну, я про саме переговори в Флориді, і президент дав офіційну оцінку, каже, є драфти, є базові документи. Ви вважаєте, що це переговори заради переговорів, так, але українець, який на це дивиться, він задає запитання, коли буде кінець війни? Тому що, ну, якщо для Європи така ситуація ок, вона влаштовує, вони купують російську рибу, Макрон телефоном переговорить із Путіним, якось домовляться про газ в обхід санкцій і так далі. Але українцю що робити, враховуючи те, що на сьогоднішній день переглянули графіки відключення світла, на війні гинуть українці, вже є інформація про те, що Міноборони буде розширювати список тих непридатних, яких можна призивати до війська. Ну, тобто ситуація, ну, скажімо так, не дуже цікава.
ну, це знову ж таки, я читав інформацію з цього приводу, це не зовсім так.
Я закінчу питання, пане Петре. Пане Петре, я закінчу питання, дозвольте, закінчу питання, і ви будете відповідати. Перепрошую дуже, що трішки задовго. Тут українець запитує, а нам що робити в цій всій ситуації?
Ну, це, знаєте, це таке вічне питання.
Україні. Україні що робити в цій ситуації?
Ну, знову ж таки, а що українцям залишається робити? Ну, от, ви розумієте, ну, Україна насправді не так багато варіантів. Тобто, ну, у нас не мільйон варіантів, і навіть не 10, і навіть не 3 варіанти. Тому що очевидно, що в результаті того, що росіяни надихаються позицією Сполучених Штатів, вони вважають, і Путін вважає, що, в принципі, він здобуде безумовну перемогу, тому він не зацікавлений в змістовних переговорах про заморозку війни. Значить, якогось іншого шляху, аніж в той або інший спосіб переконати Путіна у зворотньому, в Україні немає. Його просто немає. Це не те, що там є якісь там різні варіанти, і про них можна подумати. Є маніпуляції на тему цих різних варіантів, що там вони нібито є. Ні, немає ніяких варіантів. Тому що, ну, варіанти два. Є українська держава, чи її немає. От і все. Більше ніяких варіантів немає.
Ну окей, я думаю, що ми будемо все-таки, я переконаний в тому, що шукати все-таки відповіді на запитання, як Україні не просто там пережити, а вижити, зберегти суверенність і так далі.
У мене є одна відповідь, вона достатньо, скажімо так, ну, її можна пояснювати достатньо довго, можна пояснити коротко.
Процеси. Угу.
В умовах, коли у України немає реальних партнерів, точніше, немає реальних союзників, а є лише, як ви висловилися, гнилуваті партнери різної ступені гнилуватості, є більш гнилі, на кшталт Сполучених Штатів, є менш гнилі, але теж гнилі.
Угу.
<clears throat> То, знаєте, Україні давно треба перестати намагатися сподобатися цим партнерам і діяти виключно виходячи із власного бачення, в тому числі і війни, засобів її здійснення.
Звичайно.
Те, що Україна почала нарешті топити російські танкери, це прекрасно. Те, що Україна нарешті перестала слухати всіх цих численних партнерів, які розказували, що, не дай Боже, не можна атакувати нафтові термінали і нафтопроводи, це теж прекрасно. Я впевнений, що якби Україна почала робити це значно раніше, підриваючи економічні можливості Росії, ефект був би кращий. І вже був би зараз, ми би зараз обговорювали абсолютно про інші речі. Тому тут просто треба діяти, виходячи із власного бачення і власної парадигми, а не те, що там кажуть партнери, що вони там радять. У них свої інтереси, свої бажання. Кожен хоче використати Україну для своїх якихось власних інтересів. Хтось хоче там продати росіянам, хтось хоче використати як щит і заслон для себе, хтось просто хоче якимось чином відмити гроші. У кожного свої інтереси. У нас повинні бути свої інтереси і свої методи. Я, в принципі, за те, щоб Україна діяла, виходячи з власних інтересів, не обмежуючи себе будь-якими думками і позиціями партнерів. Їх треба слухати, треба прислухатися, але робити все одно своє і робити так, як це потрібно Україні, а не комусь.
Дякую вам, пане Петре. Ми обов'язково будемо продовжувати розмови про те, друзі, де ми, як ми і куди ми рухаємося, максимально об'єктивно пояснювати ситуацію з тим, що відбувається. Ну і, звісно, сподіваємося, що все ж таки і віримо, війна закінчиться. І ніколи Україна не капітулює. І це слово, ще раз закликаю вас, шановні підписники, не використовуйте. Мова про капітуляцію України не йде зовсім. А той, хто її використовує, я вважаю, що просто маніпулює і не розуміє суті його. Пане Петре, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Вам дякую, друзі, що ви дивилися нашу розмову. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ну і обов'язково пишіть думки з приводу почутого. Побачимося.
На все добре.